Водонагрівач серії Edge – це плаский водонагрівач, який розташовується горизонтально з підведенням води знизу, має компактні розміри та додатковий дренажний отвір для зручного обслуговування. Внутрішній бак цього водонагрівача виконано за унікальною технологією: дві сталеві напівсфери з'єднані одним зварним швом, зазвичай три. Тому внутрішній бак даного водонагрівача на 67% надійніший, ніж у інших виробників. Водонагрівач Edge обладнано суперпотужним подвійним мокрим незалежним нагрівальним елементом 1000 Вт плюс 1500 Вт, загальна потужність 2500 Вт. Водонагрівач серії Edge обладнано механічною панелью управління. На панелі управління знаходяться світлова індикація, призначена для відображення процесів, які відбуваються у водонагрівачі при його роботі. Індикатор Heating, українською нагрів, світиться під час нагріву. Жовтий колір – потужність 1000 Вт, червоний колір – потужність 1500 Вт, помаранчевий колір – потужність 2500 Вт. При повному нагріві світло згасає. Індикатор Ready, українською готовий, світиться зеленим кольором при вмиканні та наявності напруги живлення. Регулятор температури нагріву води призначений для встановлення температури нагріву води у водонагрівачі, перемикачі нагрівальних елементів, призначений для вмикання та вимикання нагрівальних елементів водонагрівача. При переведенні ручки терморегулятора водонагрівача з положення OFF в будь-яке інше положення загоряється індикатор Heating, що свідчить про вмикання водонагрівача. Індикатор загоряється під час нагріву води та згасає, коли вода нагрілась до заданої температури. Встановіть потрібну температуру нагріву води, обертаючи ручку терморегулятора до відповідних міток на панелі керування, враховуючи, що крайнє праве положення ручки, відмітка MAX, відповідає температурі води 60-75 градусів. Положення High. Підтримується температура води 40-55 градусів. Положення Low. Підтримується температура води 5-35 градусів. Положення OFF. Нагрів води вимкнено. Керування режимами потужності нагріву води відбувається за допомогою перемикачів нагрівальних елементів. Кожен перемикач відповідає за вмикання певного режиму потужності. 1000 Вт. Працює нагрівальний елемент потужністю 1000 Вт.
1500 Вт працює нагрівальний елемент потужністю 1500 Вт. 1000 Вт плюс 1500 Вт працюють обидва нагрівальних елементи загальною потужністю 2500 Вт. Завдяки наявності суперпотужного нагрівального елемента значно пришвидшується нагрів води до 20 хвилин, що дозволяє приймати душ послідовно декільком користувачам з мінімальним інтервалом часу на нагрів води. Також при виході з ладу одного нагрівального елементу інший продовжить забезпечувати вас гарячою водою. Унікальна одношовна конструкція внутрішнього баку водонагрівача забезпечує його неймовірну надійність та довгий строк експлуатації. Користуйтеся водонагрівачами WILLER EDGE із задоволенням. Гаряча вода – це WILLER.